Передача. І зараз Суріков і Баранцов. О, Ільїн. Передача на Рангела. Простріл. Можна пробивати і пробиває, але Фіренко. Можливо, там ще будуть коригуватися, тому що можна грати. Так, є навіс. Головою хтось проб'є, пробив Рангел. І зараз підключається до атаки. Рангел пасує на фланг. Ільїн. Простріл. І Баран включається. Там Оріховський в центрі. Але Фіренко... Але Фіренко сам тягне м'яч, але Фіренко рятує свою команду Баранцов. І другим темпом є навіс. І удар головою. А, потрапляв до заявки першої команди. Олег Криворучко пробиває. Не простріл, центр. Там е, зараз пенальті. А Безбородько розбігається і не забиває. Що передача в центр. Дієго. Пробиває Дієго. Підтягнув. Ось зараз момент. І Паулаускас рикошети. Тягне м'яч далі. Криворучко. Криворучко тягне і заробляє штрафний удар. Пробігає все ж таки Дієго. І Богданов. І рятує свою команду. Голкіпер. І що там? Ух ти! Момент!